Цю мозаїчну ікону відреставрували та повернули на місце лише цього місяця. Після ракетної атаки 23 липня по центру Одеси у Спасо-Преображенському соборі вдалося відновити опалення, встановити вікна та відремонтувати вибиті двері центрального входу. Також ремонтують дах. Усе за кошти Одеської єпархії, розповідають у соборі.
Весь дах він був перебраний, вся обрешітка була знята, була перебрана, була укладена нова. І мідь, яку також підірвала всю кришу в момент вибуху, вона була теж прокатана і заново уложена. Сьогодні йде не відновлення собору, а його консервація. Ми спішимо і ми робимо все, щоб закрити місце влучання ракети.
За словами протоієрея, законсервувати пошкоджену частину собору досі не вийшло через брак грошей та бюрократію.
Дуже багато часу забрало в нас те, що ми, поки нам дали дозвіл на будівничі роботи. Це зайняло в нас десь 2,5 місяці. Страждає нижній храм нашого собору. Но з Божою допомогою і батюшки, які тут служать, і прихожани, вони завжди приходять і допомагають, і вибирають воду і пилососами, і пластиковими лопатами.
Надати фінансову допомогу на відновлення Спасо-Преображенського собору у жовтні висловила готовність Італія. Тоді ж було підписано відповідний договір. Також про виділення коштів Одеському регіоні говорили на форумах у Швейцарії, проте поки жодних траншів не надходило, розповів директор департаменту культури Одеської міськради.
Є напрацювання з іншими країнами, які сьогодні надають свої пропозиції, але це займає певний час і бюрократичні процедури як в уряді тих країн, які це пропонують, так і з нашого боку.
Наразі собор продовжує роботу. Усі богослужіння та літургії проходять у нижньому храмі. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.